Відновлення незалежності НАБУ та САП. 331 голос у парламенті за законопроект, який подав до Верховної Ради України Володимир Зеленський. Пам'ятаєте, як 22 липня під загальний сміх, оплески, а також ейфорію народні депутати України голосували за узалежнення Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І от тепер ми бачимо, що Верховна Рада України під час свого голосування була як ніколи єдина, за винятком хіба що Юлії Тимошенко, яка завжди артикулює свою думку, і сьогодні вона знову з тією думкою вийшла на трибуну Верховної Ради України. Вона сказала про те, що вона проти того, аби НАБУ та САП контролювали ззовні. Мовляв, давайте створимо в Україні Раду ветеранів, Раду героїв України, як вона сказала, і ця Рада героїв буде визначати, хто буде директором НАБУ, хто буде керувати спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. І тоді, сказала Юлія Тимошенко, ми здобудемо справжню незалежність не тільки НАБУ та САП, а і України. Ну, ця маячня, яку несе лідерка «Батьківщини» про залежність України від якихось західних фондів, чи західних країн, чи іноземців, які перебувають в наглядових радах, відверто кажучи, уже аж неприємно і чути. Наші європейські партнери, наші західні партнери під час війни надають нам велику допомогу, велике фінансування, великі гроші заходять в українську державу. Звісно, представники і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки та інших країн світу, які докладаються до допомоги України, хочуть, аби ця фінансова допомога не розкрадалася. Вони хочуть, аби ця фінансова допомога витрачалася саме на те, на що вони її дають. І для цього, звісно, вони хочуть контролювати Національне антикорупційне бюро і САП шляхом проведення конкурсів, шляхом проведення чіткого аналізу того, хто, власне, керує НАБУ, хто керує САП, хто керує іншими структурами, які дозволяють боротися в Україні з корупцією. Тому позиція Юлії Тимошенко абсолютно очевидна. Наша корупція, ми її будемо всередині цієї держави і контролювати. Не треба нам європейців, не треба нам американців. Ми самі розберемося, що робити з грошима, що робити з корупціонерами, хто буде сидіти в НАБУ, хто буде сидіти в ДБР, хто буде сидіти в САП. На щастя, більшість нашого, скажімо так, парламентського корпусу не сприйняв цю тезу Юлії Тимошенко, бо Юлія Тимошенко виходила своїм законопроектом, і вона представляла свій законопроект перед сесійним залом Верховної Ради України. Найогидніше, звісно, було спостерігати, як ті, хто 22 липня 2025 року проштовхував через Верховну Раду України закон 12414, який узалежнював діяльність ДБР, даруйте, САП і НАБУ від генерального прокурора. А сьогодні вони ходили з табличками, картонними табличками по Верховній Раді України і говорили про те, що вони підтримують народ, вони почули народ, вони за незалежність НАБУ, вони за незалежність САП. Таким був серед інших депутатів і лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Той самий Арахамія, який 21 липня за наполяганням Офісу президента України розмовляв з народними депутатами України щодо оперативного голосування за закон 12414, який дозволяв перепідпорядкувати НАБУ та САП генеральному прокурору, який підпорядковується безпосередньо президенту Зеленському. Сьогодні ж всі говорили про відновлення справедливості, що ми через 10 днів, чи скільки там минуло, через 9 днів ми відновили цю справедливість, ми відновили незалежність НАБУ і САП. До сьогоднішнього ранку в Україні, та й до підписання цього закону, власне, буде діяти і діє норма закону, відповідно до якої і НАБУ, і САП підпорядковуються генеральному прокурору. Чому, власне, президент Зеленський так поспішно вніс інший законопроект, який повертає все на своє місце, хоча там посилює контроль над НАБУ та САП Службою безпеки України, проведення детекторів через детектор брехні співробітників НАБУ і САП? Та тому, що 22 липня, коли було ухвалено законопроект про узалежнення НАБУ та САП, Зеленському наші європейські партнери дали чітко зрозуміти, що цей закон їх не влаштовує. Таке розподіл повноважень і таке підпорядкування антикорупційних органів генеральному прокурору, а значить президенту України, їх не влаштовує. Вийшли люди на вулиці і теж сказали: слухайте, ми боролися взагалі тут за європейський шлях України, а не за те, щоб через 10 років після того, як відбулася Революція Гідності і як люди виходили обстоювати своє право жити у європейській Україні, щоб з'явився якийсь міні-диктатор, який голосував би або, скажімо так, не голосував, керував би країною так, як він хотів. Не так, як це було закладено в законопроекті про існування антикорупційних органів в Україні, там ціла серія в пакеті антикорупційних законів, а так, як він захоче. Хтось каже про те, що вся ця історія, в яку оперативно зайшов, а потім і вийшов президент Зеленський, це підстава, що його підставило найближче оточення, оточення, яке було пов'язане з бізнес-партнером Зеленського, його другом, давнім другом Тимуром Міндічем. Мовляв, всі ці обшуки і весь цей наїзд на НАБУ і САП були пов'язані з тим, що квартиру Тимура Міндіча, яка знаходиться біля Верховної Ради України на вулиці Грушевського, 9А, прослуховували детективи НАБУ. За однією з інформацій, яку оприлюднив в моєму ефірі генеральний прокурор, колишній генеральний прокурор України Юрій Луценко, з квартири, яка була десь поруч, чи то вгорі, чи то поруч, просверлили дірку в квартиру Тимура Міндіча, там поставили прослуховуючу апаратуру і просто знімали інформацію про те, що ж обговорює Тимур Міндіч із найближчими соратниками Володимира Зеленського. Луценко каже, що НАБУ насправді підготувало 17 підозр, тобто 17 фігурантів цієї справи про те, як розподілялися тендери, як розподілялися впливи владою в Україні, що насправді таких героїв 17. Серед 17 цих героїв начебто є ті люди, які працюють в Офісі президента України. Достеменно невідомо, чи є ці записи Тимура Міндіча, бо я бачив, що в соціальних мережах розганяють якісь розшифровки, начебто, які дозволяють говорити про те, що зміст цих розмов мав якусь там корупційну основу. Я бачив ці розшифровки, не можу сказати, що ці розшифровки відповідають дійсності чи не відповідають дійсності. Врешті-решт, у нас є НАБУ, у нас є детективи НАБУ, які працюють, і детективи, які можуть дати чіткі відповіді на запитання, чи є у них претензії, ми маємо на увазі директора НАБУ, чи є в нього претензії до найближчого оточення Володимира Зеленського. Але факт лишається фактом. Історія з терміновим підпорядкуванням НАБУ та САП генеральному прокурору, очевидно, були спровоковані якоюсь серйозною інформацією, якою володіла команда Володимира Зеленського. Сьогодні під час розгляду вже другого закону 13533 Володимира Зеленського, відповідно до якого відновлюється незалежність НАБУ і САП, говорилося багато про те, що нам потрібно боротися з корупцією, нам потрібно створити всі умови, аби у нас не було зловживань, в тому числі і з тією допомогою, яка надходить від наших західних партнерів. Єдине, тільки я не зрозумів, а хто, власне, в державі контролює всю корупцію, хто володіє доступом до коштів, хто ухвалює рішення, які дають можливість розвиватися зловживанню, корупції. Якщо у нас в країні є моновлада, є 5-6 менеджерів, які керують всією країною, ну, відповідно, очевидно, вони і вся влада і означає вся корупція, тому що чи всі зловживання, тому що якщо ці 5-6 менеджерів повністю менеджерять грошові потоки, фінансові потоки, розуміють, хто які тендери виграє, хто які підприємства контролює, хто які санкції намагається пробити, пролобіювати через РНБО, то і, в принципі, і має давати відповіді на запитання, а власне, як треба побороти цю корупцію, хто за цю корупцію відповідає. Мене в нинішній ситуації дуже бентежить, що упродовж буквально 9 днів нинішня команда крутила законом як сонцем. Законом про НАБУ, законом про САП, про їхню діяльність, тому що такий різкий розворот від залежності генеральному прокурору до відновлення незалежності, такого я щось не пам'ятаю в українській історії, в українській політиці, в новітній українській політиці. Я розумію, що одним із приводів, які змусили команду Зеленського повернутися все ж таки до незалежності НАБУ та САП, стало попередження наших європейських партнерів, що ця історія з НАБУ і САП може зашкодити відкриттю першого кластеру, першого переговорного кластеру щодо вступу України до Європейського Союзу. І так може статися, що всі наші сподівання, що ми в 2030 році станемо членами Європейського Союзу, можуть зупинитися на оцій точці спроби узалежнити НАБУ та САП діяльність. Тому що для європейців дуже важливо це те, щоб в Україні працював закон, для того, аби в Україні була чітка система правосуддя, в тому числі антикорупційна система правосуддя. І той факт, що багато молодих людей вийшли на вулиці багатьох міст України – Києва, Харкова, Львова, Сум, Дніпра, Одеси для того, аби захистити цю антикорупційну структуру чи антикорупційні структури НАБУ і САП, свідчить багато про що. Хоча я думаю, що більшість протестувальників вийшли на вулицю для того, аби захистити своє право на європейське майбутнє. Те європейське майбутнє, за яке багато тисячі, десятки тисячі українців віддали своє життя. За те європейське майбутнє, за яке сьогодні ми боремося з російським окупантом, за те європейське майбутнє, яке дозволяє нам бути в цивілізованому світі, а не бути в світі Російської Федерації і в сфері впливу Російської Федерації. Тому всі ці фактори, вони підштовхнули команду Зеленського виправити помилку. Хоча, мені здається, що помилкою це важко назвати, швидше за все це була просто атака нашого європейського шляху і нашого намагання побудувати цивілізовану, демократичну європейську державу. І якщо цього не розумів на початку Зеленський, мені здається, що і вулиця, і європейські партнери доволі чітко пояснили йому. Щодо нашого фінансового стану, щодо того, чи будуть наші європейські партнери допомагати Україні в зв'язку з тією ситуацією, яка склалась навколо НАБУ та САП. Очевидно, що будуть, тому що майбутнє України, успішне майбутнє України і забезпечене українське майбутнє, забезпечене грошима і можливостями купляти зброю, це і майбутнє наших європейських сусідів, наших європейських партнерів. Тому мені здається, що тут питання вирішиться все дуже швидко. Найбільше мене в цій ситуації непокоїть, що спроба, яка вже була щодо того, аби узалежнити НАБУ і САП, що вона, мабуть, не перша і не остання. Очевидно, ці спроби будуть повторюватися в якихось різних конфігураціях, в якихось різних законах, в якихось спробах передати одну справу з одного відомства в інше, як це було з Олегом Татаровим, заступником голови Офісу президента України. Очевидно, це все буде. Але для того, аби цього не було, має чітко працювати закон. Якщо цей закон не буде працювати, який сьогодні ухвалено, то, звичайно, буде працювати вулиця, буде працювати громадянське суспільство, буде громадянське суспільство ставити питання українській владі. Я думаю, що команда Зеленського трошки недооцінила, що під час війни це громадянське суспільство може ставити запитання владі, може виходити на вулицю і може протестувати проти дій української влади. Мені, правда, шкода, що в нинішній ситуації ця історія з НАБУ і САП, вона, можливо, по-іншому спровокує наших європейських партнерів і по-іншому змусить ставитися до України і до українського президента, тому що під час кривавої війни з Російською Федерацією хотілося, щоб все-таки нас не сприймали як країну хабарників і як країну, яка намагається переписати антикорупційні закони і переписати все правове поле, тому що комусь там не подобається в Офісі президента України. Для того, аби цього не було, я вважаю, що президент Зеленський має ухвалити кадрові рішення і публічно покарати тих людей, які, власне, створили цю проблему і створили цю історію, яка фактично загнала і його, і Україну в глухий кут, тому що за ініціативами, за всіма цими ініціативами, очевидно, є прізвища людей, які готували ці рішення, є прізвища людей, які організовували це голосування 22 липня 2025 року. І, очевидно, є посади, які можуть бути, скажімо так, на яких має відбутися ротація, тому що під час війни не можна вирішувати свої приватні інтереси і інтереси, які стосуються там тебе особисто, перебуваючи на високих державних посадах. Якщо до цієї ситуації, яка склалася, причетний Татаров чи Єрмак, значить, вони мають піти з своїх посад і сказати, і президент має вибачитись перед українцями, сказати: вибачте, мене ввели в оману, ми ухвалили закон, який нам, в принципі, міг завадити нашому європейському майбутньому. Я там не дочитав, я там не добачив, тому що це дуже важливо чути від президента України і від Верховного головнокомандувача Збройних сил України, що за ці рішення відповідають конкретні чиновники. Бо, повірте, якщо в державі керують всіма процесами 5-6 менеджерів, то знайти тих, хто готував це рішення, я думаю, що це не проблема. Ну і, звичайно, від НАБУ та САП ми тепер будемо чекати рішень і посадок, і гучних корупційних справ, Тому що так не буває, що в країні про корупцію, чи то Міноборони, чи то в інших структурах, які займаються оборонними контрактами, ми дізнаємося від журналістів-розслідувачів, а не від антикорупційних органів. Нам потрібні процеси, антикорупційні процеси, нам потрібні посадки, нам потрібні відповіді на запитання, чому ці люди досі не сидять у буцегарні, а десь там по віднях п'ють каву. На цьому, друзі, все. Я дякую всім за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, ну і підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Буду радий вас бачити в прямих ефірах, буду радий вас читати в коментарях. Залишайте коментарі, це дуже важливо для просування цього відео в YouTube. До побачення, миру вам і добра.